Чехія за створення трибуналу для росіян. До дев'ятого травня у Празі відбулася кривава акція. А гурт Imagine Dragons випустив кліп, знятий в Україні. Про підтримку світу далі у дайджесті новин. Прага, дев'яте травня. Кривава акція перед російським посольством. Жінка у кокошнику з літерою Z сидить у синьо-жовтому дитячому басейні і обливається червоною фарбою. Це дійство організували місцеві, аби нагадати про злочини Р Ф. Символічно, що саме в той день, коли агресорка святкує свій День Побєди. Не Захід розпалив війну, а Путін напав на Україну. Так британський прем'єр Ріші Сунак відреагував на заяву кремлівського диктатора, яку той сказав на параді в Москві. За словами голови уряду, Лондон непохитний у підтримці нашого народу.
Є лише одна людина, яка несе відповідальність за незаконне і неспровоковане вторгнення до України. І це президент Путін. Злочини, які вчиняються, жахливі. Страждання яких зазнає український народ, жахливі.
Президент Чехії підтримав створення трибуналу для Р Ф. Він зазначив, це ключовий крок на шляху не лише до миру, а насамперед до справедливості. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн також засудила Росію. І символічно дев'ятого травня, у День Європи, приїхала до Києва, аби вкотре наголосити, що ми є частиною єдиної родини і Ерефія має відповісти за злочини в Україні.
Першим пріоритетом є допомогти забезпечити Україні боєприпаси, які їй потрібні.
To help to secure the ammunition Ukraine needs. You know that we are working and it's working.
Ми виділили один мільярд євро для цього, і це працює.
Significant stocks of ammunition have been delivered or are on their way to Ukraine, but more needs to be done urgently.
Значні запаси боєприпасів вже передані або знаходяться на шляху до України, але терміново треба зробити ще більше.
Therefore, the second track we agreed.
У мережі з'явився ролик, як Британія готувалася проводити українське Євробачення. На кадрах наша символіка, кольори прапора і фраза солов'їною. Ласкаво просимо до Ліверпуля. Зворушливе відео дивіться.
Heading out on our own with our hope in the clouds.
Гурт Imagine Dragons випустив кліп, знятий в Україні. Показав історію чотирнадцятирічного Сашка. Хлопець прожив у російській окупації п'ять місяців. Він разом із сім'єю втратив усе. У кліпі показане потрощене село в Миколаївській області. Також Imagine Dragons закликають донатити Юнайтед двадцять чотири, бо таких дітей, як Саша, тисячі. І кожен потребує допомоги.
Crash down on me.
Кожен такий вчинок дарує українцям надію. Тож ми дякуємо світу за підтримку. Дякуємо, що стоїте пліч-опліч і вкотре наголошуєте – Україна – це частина європейської родини. Альбіна Гриненко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.